В цьому світі існують два царства – царство Бога і царство диявола, які повністю протилежні одне одному. Спочатку в двох словах поясню про царство Бога. В Бога царство не приховане, Бог все описав в Біблії, встановив Божі закони. Господь приніс на землю через Ісуса Христа християнство, встановив церкву, встановив Божі закони, які описані в Біблії, в Старому і Новому Завіті, по яких людина має жити. В диявола також існує своє царство, але іншого типу, яке повністю протистоїть Богові – царство темряви. І це царство темряви приховане, таємне від людей. Якщо в Бога все знаходиться наяву, то в диявола все приховане, щоб звичайні люди не зрозуміли, що взагалі в диявола існує якесь царство. Те, що існує в диявола царство, ми дізнаємося з Біблії, з єдиного, скажімо так, правдивого джерела в Новому Завіті. Новий Завіт не просто згадує диявола, але й протиставляє його царству Божому, демонструючи, що Бог має владу над дияволом. В Євангелії від Матея Ісус говорить такі слова: «Кожне царство, розділене в собі, запустіє, і кожне місто чи дім, розділені в собі самому, не встоїться. І коли сатана сатану виганяє, то він розділений у собі самому. Як же тоді вдержиться його царство?» Сатана був вже скинутий з небес сюди на землю, і разом з ним тридцять відсотків ангелів. Диявол возгордився і пішов проти Бога, і битву з Богом він програв назавжди. Але тут на землі, куди він скинутий, сатана заснував своє царство, яке дуже чітко працює проти нас, проти людей. І царство диявола ділиться на різні структури, на різні сфери, такі як чорна і біла магія, окультизм, або іншими словами езотерика, прокляття, родові прокляття і набуті прокляття, і фальшиві релігії, такі як свідки Єгови, іслам, буддизм. Ціль фальшивих релігій – вводити в оману християн, заплутувати людей неправильною трактовкою Біблії, фейковими законами і тому подібне. І це царство диявола очолюють різні види злих духів, демонів. Диявол не сам, він має команду демонів, які йому служать. Демони поділені на різні ранги і закріплені за певною структурою. Наприклад, один демон відповідає за втягування людей в алкоголізм, інший демон відповідає за втягування людей в чорну і білу магію, ще інший відповідає за втягування в проституцію, позашлюбні стосунки, ще інший відповідає за вбивство, аборти. Одним словом, кожен демон має свою сферу, в якій він працює і втягує нас, людей, в різні смертні гріхи, в різні прокляття. Це їх така робота – шкодити людям. Ціль диявола, як ми вже знаємо, вбити, вкрасти, знищити. Але якщо людина знає духовні закони, які описані в Біблії, відповідно, людина буде розуміти, що можна робити, що не можна робити. Відповідно, для таких людей царство диявола не несе ніякої великої загрози. Сьогодні ми поговоримо про найбільшу сферу царства темряви, чорна і біла магія, чим вона відрізняється, або іншими словами, окультизм. Якщо сатана має тут царство на землі, то відповідно він має своїх людей тут на землі, які просувають це царство темряви. І ці слуги сатани – це екстрасенси, білі цілителі, енергохілери, тарологи, відьми, ворожки, бабки-шептухи, мольфари, білі мольфари і тому подібне.
Вся магія, чорна і біла магія від сатани. Зверніть увагу, що диявол все робить повністю протилежно Богові. Якщо Ісус Христос приніс людям на землю християнство і хто на стороні Бога, тому Бог дає благословення і вічне життя в раю, то диявол також на землю приніс свою релігію – езотерика, окультизм, чорна і біла магія, яка повністю протилежна християнству. Якщо Бог приніс благословення людям, то диявол приніс людям прокляття і хвороби. Якщо Бог дає людині, якщо людина дотримується духовних законів Біблії, можливість перебувати в раю, то диявол, якщо людина служить дияволу і займається чорною і білою магією, можливість перебувати вічно в пеклі і мучитися. Тобто диявол на землю приніс магію, щоб затягувати людей в прокляття і смертні гріхи, і таким чином заволодіти душею людини. Це його схема. Чому цей гріх найважчий? Бо це нарушення першої заповіді Божої, немає інших богів, крім мене. Перша заповідь – це фундамент всіх заповідей. Не просто так ця заповідь є першою, бо вона є найважливішою. Біла магія, чорна магія – це все царство темряви, царство диявола. Люди, які займаються магією, екстрасенсорикою, рунічними татуюваннями, приворотами, ворожіннями, чи просто якщо людина звернулася до магії і так далі, тим самим служать дияволу. І дехто навіть не розуміє цього. Ці практики відкривають двері для демонів в ваше життя і накладають прокляття на здоров'я, на сім'ю, на бізнес, на дітей і нащадків до четвертого коління вперед. Чому так відбувається? Тому що магія – це боротьба проти Бога. Біла магія, чорна магія – це звернення не до Бога, це звернення до демонів, бо тільки демони мають таку звану силу, вони дають магам, екстрасенсам, тарологам, провидцям, астрологам тощо. Як це відбувається? Ці всі тарологи, ясновидці, мольфари, екстрасенси не можуть мати просто дар, який передався по роду. Це не просто дар, це духовна сила від диявола. А саме дух віщунства, демон віщунства, який вселяється в екстрасенса чи мольфара, і через цю гадалку колдуна демон вже передає інформацію. Спочатку нібито допомагає в лапках людині заради більшого обману, щоб потім людині зламати долю, а після смерті забрати душу в пекло. Мета екстрасенса, він сам навіть цього не розуміє. Спочатку ніби людині допомогти якоюсь інформацією, але з зав'язкою, в кінцевому результаті, щоб зламати долю людині, я потім пізніше це поясню. По факту це не є допомога, це, скажімо так, ще більша проблема, хто звернувся. Звертатися допомогою, за допомогою до екстрасенсів, цілителів, мольфарів, ворожок, відьом або займатися магією особисто – це є один з найважчих гріхів. Я перечислю різні види окультних практик, за якими стоїть диявол. Ви уважно проаналізуйте, чи ви колись в житті не брали в цьому участь. Відливки воском, оловом, гадання на кавовій гущі, викочування яєць, гадання на карта таро, спалювання, гасіння сірників, носіння червоної нитки як оберіг, приворот, медитація, йога, енергохілерство, скандинавські, старослов'янські руни, Магія на перехрестках, різні рунічні татуїровки, рунічні символи, магія на цвинтарі, різноманітні книги про магію, гороскопи, ловці снів, амулети, талісмани, книги по езотериці. Якщо людина мала якесь відношення до вище перечислених речей, людина вчинила смертний гріх, нарушила фундамент, першу заповідь Божу. Як результат, людина відкриває двері дияволу в своє життя, як правило, диявол накладає родове прокляття. Сам, і самій людині, і її дітям на чотири покоління вперед. Людина навіть не здогадується про це. Давайте подивимось, що про магію чаклунів каже Господь Біблії. Не має бути у вас тих, хто проводить сина свого або доньку свою через вогонь, віщунів, гадалок, ворожок, чаклунів, шептунів, спіритистів, чарівників і тих, хто звертається до мертвих, бо мерзотним перед Господом є всякий, хто робить це. Повторення закону вісімнадцять десять. Для багатьох такі заняття здаються безневинною грою, але ось що наказує Бог Мойсею: ворожок не залишай живими. Але найстрашніше це те, що після закінчення земного життя таких людей очікують вічні муки в пеклі. Ось що говорить апостол Іван у Новому Завіті. Боягузів, невірних, нечестивих та вбивць, блудників та чаклунів, ідолопоклонників та всіх брехунів, доля в озері, палаючому вогнем та сіркою, це смерть друга. Об'явлення двадцять один вісім. Так помер Саул за своє беззаконня, яке він зробив перед Господом, за те, що не виконав слова Господнього і звернувся до ворожки з питанням. Перше Хронік десять тринадцять. Ось чому так ревно Бог старався зберегти людство від магії. Чому люди звертаються до екстрасенсів, мольфарів, цілителів, ворожок, як це працює? Як дияволу взагалі вдається обдурювати наївних людей, як диявол застосовує білу магію? Розкриваю вам схему сатани. Коли в людей якась проблема стається, люди спочатку пробують помолитися трохи, бачать, що відразу по щелчку пальця так, якби їм хотілося, результату нема, не получається, і думають, що молитва не працює, хоча насправді молитва працює, просто проти диявола треба комплексна робота, не тільки молитва, треба відвідувати церкву, молитва, сповіді, причастя – це найосновніше, дотримання посту, хоча б по середа-п'ятниця, а це потребує певних зусиль, а люди шукають легких шляхів. Ідуть шукати тих, хто він і хто їм відразу допоможе, і буде миттєвий результат. І відповідно звертаються до екстрасенсів, мольфарів, цілителів, ворожок, хто на кого натрапив. Але що насправді приховується за цією допомогою в лапках, які сили там діють? Всі ці екстрасенси, цілителі, мольфари говорять, що в них дар від Бога, по роду передався. Те, що навколо білого мага, цілителя, екстрасенса чи ворожки, мольфарки розвішані ікони, горить свічка, і вона навіть щось там молиться, не може замаскувати того, кому вона насправді служить. Той, хто прийде до такого роду білої цілительки, автоматично потрапляє в пастку диявола. Сатана потім буде вимагати душу людини, яка повірила йому.
І люди шукають допомоги у магів через проблеми в житті, через хвороби, нещастя, розриви в стосунках, фінансові труднощі. Але вони не розуміють, що магія – це угода з дияволом. Він дає тимчасове полегшення в лапках заради того, щоб зруйнувати людині долю остаточно, щоб потім дати хвороби, смерть близьких, крах у бізнесі, розлучення, проблеми з дітьми. Спочатку диявол дає нібито певну поміч, затягує людину в гріх, а потім мучить, потім забирає в сто раз більше. Найчастіше, найчастіше плата береться за те, що найцінніше в людині. Розбивається сім'я, шлюб, хвороби, хвороби у дітей, втрата великих сум грошей. Як правило, плата за будь-який гріх окультизму колосальна, так як це нарушення основи всіх заповідей Божої, першої заповіді. Диявол – це батько брехні, зрозумійте, в нього нема цілі допомогти людині. Ціль диявола методом обману вбити, вкрасти, знищити. Просто собі звернувся до екстрасенса, чи мольфара, чи ворожки, чи гадалки за порадою і, і забув про це, то так не пройде. Це вилізе в майбутньому і вдарить по всіх сферах життя. Прийдуть різні хвороби, дуже часто розпад сім'ї, розвиток якоїсь залежності і тому подібне. Пізніше я розкажу, що з цим робити, як цього всього позбавитися, як покаятися. Давайте наведемо приклади роботи диявола, як диявол допомагає, щоб ви всі розуміли. Випадок із життя. Жінка звернулася з чоловіком до мольфарки, щоб позбавити залежності чоловіка, гральних автоматів, азартних ігор. Чоловік на диво перестав грати через якийсь час. Тобто мольфарка зробила певний ритуал, і він реально через якийсь час перестав грати. Але через три місяці чоловік починає пити алкоголь і знову відновлюється залежність від ігроманії. Розвивається ще інша залежність, дуже сильна, алкоголізм. І плюс ігроманія. І від горілки чоловік помирає. Отак диявол допомагає. Під час сеансу екстрасенса все просто вселився злий дух алкоголізму, який довів до чоловіка до смерті. Тобто на певний час ніби диявол допоміг, а далі ситуація усугубилася, в сто разів гірша стала. Отак, отака його допомога. Інша історія. Молода пара звернулася за допомогою до родової цілительки. Молода жінка не могла ніяк завагітніти. Ця цілителька зробила так, що сталося чудо, жінка завагітніла. Але є одне але. Дитина народилася інвалід, діагноз Д Ц П. І вони сидять і плачуть. Тепер горе на ціле життя. Тобто ситуація після того, як звернулись до екстрасенса, стала в тисячу разів важча. Диявол допоміг, але як? Важливий кінцевий результат. Ще інший випадок. Жінка звернулася за порадою до бабки Мольфарки, бо хотіла дізнатися певну інформацію за певні події, які сталися в минулому. Ця гадалка на картах їй певну інформацію розповіла, жінка собі пішла. Через якийсь час в сім'ї цієї жінки різко починаються проблеми. Скандали з чоловіком, хвороби різні, інсульт, гроші втікають з дому, як вода, наступає бідність. Одним словом, чорна полоса, невдача за невдачею. Жінка бачить, що щось не так, раніше такого не було, тут проблема за проблемою. А незнання духовних законів не звільняє від відповідальності, на жаль. Ще один випадок вам розкажу. Молода дівчина звернулася до екстрасенса-таролога, відомої гадалки, бо захотіла приворожити хлопця, якого вона вподобала. Мольфарка зробила певний ритуал, приворот, через якийсь час ця дівчина з тим хлопцем все-таки зійшлися. Через два місяці одружилися. Радості не було меж. Проходить рік, І той хлопець, вже її чоловік, почав її ненавидіти, почав бити її, знущатися над нею, почав курити, випивати, хоча ніколи в житті він не пив і не курив. Він потім нам розказав цю історію, каже, якась невідома сила заставляла його бути з тою дівчиною. Мозгами він розумів, що і вона йому не подобається, але як він на неї, на ній одружився, він не поняв. Все сталося дуже скоро. Як наслідок, дівчина, яка замовила приворот, постраждала дуже сильно. Почалися важкі проблеми по жіночому, різні хвороби, депресія, зайшла в залежність від алкоголю. Одним словом, повністю зруйнована доля. Чоловік подав на розвід, вона залишилась сама ні з чим в проблемах і хворобах. Діти, щоб ви знали, в такій сім'ї, якщо будуть, вони будуть інвалідами, або мати певні хвороби, вади, важку долю вже від народження. Оце наслідок допомоги екстрасенсів гадалок. По факту це наслідок допомоги сатани, бо екстрасенс мольфарки – це їхні слуги, це слуги сатани. Ціль диявола – вбити, вкрасти, знищити. Його природа в кінцевому результаті зробити зло, зробити людиною нещасною, зруйнувати людині долю. Зрозумійте, що зло не може робити добра, бо така природа диявола. Ці всі наслідки допомоги екстрасенсів дає прокляття на всі сфери, найчастіше розпад шлюбу, надає, накладається прокляття на здоров'я, онкологія, різні важкі захворювання в сто процентів випадках. Прокляття на гроші накладаються, гроші втікають як вода. Є випадки, коли проти людини постійно магічить сусідка, чи там якась знайома наводить порчу і тому подібне. Що людям робити в такому випадку? Як захиститися від порчі, від магії? Якщо таке стається постійно, що проти вас хтось магічить, значить ви маєте справу з родовим прокляттям. Я знизу прикріплю відео, як позбутися родового прокляття, як вийти. Якщо це сталося декілька разів, взагалі, якщо це, якщо таке стається, перше, що вам потрібно, регулярне відвідування храму Божого, можна і кожен день, хто знаходиться в магічній війні і відчуває атаки диявола, молитва, покаяння за свої гріхи, регулярне читання Біблії, там є всі закони, все описується, що можна робити, що не можна. Часто сповідатися і причащатися. Причастя – це найсильніша зброя проти сатани. Це все, цей весь комплекс захистить вас повністю від впливу демонічного світу і дасть життя вічне. Відвідування храму Божого по неділях обов'язково. Сповідь і причастя – це найважливіші церковні таїнства, це єдине лікарство від усіх гріхів, хвороб і нещасть. Ісус Христос – це єдина дорога на небеса, це єдиний вихід зі всіх найскладніших ситуацій.